Апарат для визначення кисню у крові сьогодні передали благодійники Івано-Франківській міській дитячій лікарні. Таке, на перший погляд, невеличке за розмірами обладнання зможе врятувати не одне дитяче життя.
Ми вилучили майже тринадцять тисяч гривень, за які хочемо передати діткам, щоб ніколи не хворіли, такий пульс-оксиметр для лікарні.
Новенький пульсоксиметр українського виробництва знайшов своє місце у відділенні інтенсивної терапії дитячої лікарні. Апарат, за словами заступника головного лікаря, допоможе встановити якнайшвидше і найточніший діагноз маленького пацієнта.
Це обладнання для визначення рівню кисня в крові. Воно нам надзвичайно необхідне для визначення подальшої тактики лікування дітей. Це обладнання потрібне для пришвидшення діагностики, тому що рівень кисню в крові може нам підказати рівень запалення і інтенсивність запалення в органах дихання.
Всього у відділенні пульсоксиметрів налічували лише два, а щороку в інтенсивній терапії проходять лікування понад чотири сотні діток. Тому такого обладнання міська дитяча лікарня потребувала в першу чергу. Допомогти малечі та лікарям взявся місцевий благодійний фонд. У мережі ресторанів та кафе швидкого харчування організували місячну акцію по збору коштів. Там продавали сувенірну продукцію, а на виручені гроші – близько тринадцяти тисяч гривень – придбали необхідний пульсоксиметр.
Є також ще й обласна, але вибрали ми саме міську, тому що всі місцеві і знаємо, що потребує і уваги, і підтримки іменно міська клінічна лікарня. І вибрали її. Місяць проходила акція, ми продавали різноманітну, різноманітні браслети, значки, магніти. Люди вносили щодня якісь свої внески, і за допомогою зусиль всіх людей, а також ресторанної групи, ми придбали от це от обладнання.
Це не остання акція допомоги дітям, запевняють волонтери. Вже до Дня Святого Миколая думають придбати ще щось необхідне для лікування івано-франківських малюків.